Весна 2020-го. COVID-19 поширюється, наче лісова пожежа. За підрахунками медиків, кожна інфікована людина заражає ще кількох. А для виходу на плато потрібно, щоби хворий інфікував не більше однієї людини. Тож суворий карантин, хоч і не популярне, але найкраще на той час рішення. У березні-квітні 2020-го українцям погрожують величезними штрафами навіть за прогулянки в парках і на дитячих майданчиках. А плавця моржа на столичному пляжі затримує ціла команда поліцейських. У травні українські міста поступово оживають, відкриваються вуличні кав'ярні, готелі готуються приймати гостей з урахуванням нових правил. А поки кордони закриті, активні українці відкривають для себе внутрішній туризм.
Приїхали з Луцька, напевно, вже не витримали. Хотіли просто розвіятися. Ми знали, що сьогодні ще не буде багато людей. Хотіли тримати дистанцію, просто подихати свіжим повітрям, просто побачити Львів. Такий не масовий, не тоді, коли дуже багато людей.
Антисептики, маски та соціальну дистанцію ніхто не скасовує. Вакцину проти смертельної хвороби обіцяють не раніше, ніж за 1,5 року. А виявляти хворих треба вже зараз. Ситуацію рятує широке впровадження тестів на COVID-19.
Є три тести на ковід. Перший – це експрес-тест, який ви можете придбати в аптеці чи замовити по інтернету та зробити самостійно навіть у домашніх умовах за 15 хвилин. Найточнішим тестом вважаю тест ПЛР, бо він прямо вказує на вірус.
На початку літа європейські країни починають виходити з суворого карантину. Кордони відкривають за умови обов'язкового страхування від COVID-19. А своєрідною візою стають ПЛР-тести, не завжди точні та й не дешеві.
Тест ПЛР найвищої якості можна знайти від 800 до 2,5 тисяч гривень.
Платити за відпочинок доводиться не лише грошима. Після повернення з закордонної відпустки громадяни України мусять відсидіти 2 тижні на самоізоляції.
Я сиділа повноцінно 14 днів тут у себе вдома. Ти вже думаєш, боже, на що я взагалі туди їздила?
Контролювати карантинників має мобільний додаток «Дій вдома».
Люди отримують пуш-повідомлення, їм потрібно там відсканувати обличчя, і в цей час фіксується геопозиція. І тоді ми чітко знаємо, що людина знаходиться в місці обсервації.
У серпні 2020-го українська влада дозволяє як альтернативу самоізоляції зробити ПЛР-тест. Отримавши негативний результат, програма знімає людину з контролю.
Я так зраділа, коли нам замінили самоізоляцію на тести. Це було просто свято якесь.
А поки туристи думають про відпустку, вчені намагаються остаточно приборкати пандемію. Восени 2020-го у світі одночасно випробовують десятки різних вакцин-кандидатів проти COVID-19. А вже у грудні кілька фармкомпаній заявляють – вакцина готова. Весь світ вивчає нові слова – Pfizer, Moderna, AstraZeneca, CoronaVac.
Це справді вершина нашого наукового прогресу. Строк виготовлення і тестування вакцин становить у середньому 15 років.
Перші вакцини, що потрапляють в Україну в лютому, доступні лише громадянам з групи ризику – медпрацівникам, військовим, поліцейським, літнім людям. Та вже у травні 2021-го стартує кампанія масової вакцинації. І знову черги, знову ажіотаж. Тепер уже біля пунктів, де роблять щеплення.
Ми приїхали, стали в цю величезну чергу, але добрі люди нам підказали, що люди похилого віку можуть без черги. Ми хочемо нормально існувати. У нас діти, у нас онуки.
Сертифікат вакцинації стає перепусткою у широкий світ. Після другої дози препарату жовтий внутрішній сертифікат стає міжнародним – зеленим. Ризики у туристичній сфері залишаються високими, проте галузь стрімко відновлюється. І на початку 2022 року вже перебуває на підйомі. Мабуть, найпопулярніше новорічне побажання українців – якнайбільше подорожей у новому році. 24 лютого ставить наше уявлення про мандрівки з ніг на голову. Мільйони українських жінок і дітей опиняються в омріяній Європі, але в статусі біженців, які мають мало спільного з туристами. Чоловікам призовного віку виїзд за кордон закритий. Воєнні реалії поставили перед українськими туроператорами нові виклики, які чимось нагадують часи коронавірусу, карантинів і перекритих кордонів.
На сьогодні виїзд з країни, він є таким ускладненим. Нам може зайняти від доби до двох, власне, добратись до цього місця відпочинку. В Україні все більш доступно. Потягом за одну ніч ми можемо з центру країни приїхати на захід країни. Тому, якщо для відпочинку всією сім'єю, то сьогодні українці обирають Карпатський регіон, але є люди, які їдуть матері з дітьми також і за кордон на море.
Як і 3 роки тому, пріоритетним для багатьох українців стає внутрішній туризм. На жаль, не на морі. Більша частина українського півдня залишається окупованою чи прифронтовою. Натомість багато мешканців центру України, які були змушені евакуюватися на захід в перші місяці Великої війни, відкрили для себе красу Карпатських гір. І тепер повертаються сюди вже як туристи. Карпатські курорти популярні і серед родин військових, які орендують тут житло для короткого і такого безцінного сімейного відпочинку.
Мандрівки до безпечних мирних країн, де не виють сирени і є тепле море, приваблюють українок з дітьми, навіть попри виснажливу дорогу. А до вимог туристів під час вибору курорту додалася специфічна, українська, щоби поруч не було росіян.
Але на сьогодні в європейських країнах, наприклад, в Греції, на Кіпрі є значно менше росіян на сьогодні, їх практично немає в Польщі, Литві, Латвії. Що стосується Іспанії, Хорватії, Болгарії, то їх менше, але вони там ще є. Тому також, залежно від коли ми бронюємо тури, то варто запитувати у агента або в готелю, наскільки багато там проживає росіян, якщо ми хочемо їх уникнути.
Туристичні фото з казковими краєвидами суспільство сприймає неоднозначно, як і саму ідею відпочинку у такі лихі часи. Та війна поволі виснажує українців, і часом без перезавантаження не вивести, як це мало не сталося з волонтеркою Олесею з позивним «Продюсерка».
Я попросила у лікаря антидепресанта, мені вже виписали рецепт, я мала їхати за рецептом, тому що стан у мене вже був нікудишній.
Психологи переконують, відпочинок – це не забаганка, яка демонструє злочинну байдужість до війни, а навпаки, життєва необхідність.
Це не просто можна, це необхідно. Стане більше роботи, стане більше стресу, стане більше напруги. І тоді питання, яким чином ви будете цю напругу зменшувати. Найчастіше, що це буде, це буде психосоматичні прояви, у вас буде гіршати здоров'я. Організм зробить так, що ви змушені будете зробити собі відпустку, відпочинок, тільки, можливо, тоді це буде вже лікарняне ліжко.
Волонтерка Олеся повернулася з двотижневого відпочинку на морі геть іншою людиною, такою, власне, як і була раніше.
Ти приїжджаєш, і я бачу, наскільки вже подавлені кияни, і я така: гей, давайте, давайте там знову в своєму ключі. То я не знаю, наскільки мене вистачить. Відпустка допомогла максимально, тому що я приїхала в Київ, мені лікар пише: "Лесюня, коли ти прийдеш, там і всі діла". А я кажу: а мені вже не треба рецепт. <laughs>